Маю сьогодні в роботі, значить, такий один колінвал, другий колінвал і ще два колінвала Юпітера. Значить, цей ми будемо зараз збирати на цьому комплекті шатунному. Ось нові ролики. Абсолютно нові двохрядні ролики. Зараз будемо набирати, тому що власник побажав зробити колінвал на оригінальних запчастинах з малим пробігом, тобто зараз покажу, що з цього вийде. Так, показую, на що я сюди ставлю. Це є такий шатун, пізній Іжмаш, БУ. В хорошому стані, навіть тут хонінговка зберіглася, заводська. От. Навіть заводська хонінговка зберіглася. Тобто пробіг е, невеликий. Далі шайби дистанційні совєтські закалені. Ми їх просто перевертаємо, ставимо сюди. Відповідно, сепаратор вже набраний, е, двохрядка, совєтські нові ролики. От. Відповідно, далі шатун йде. Оп. І друга шайба так само перевертаємо. Все. В принципі, зараз беру, відцентрую, покажу, що вийшло. Все спресували, значить, цього колінвала зараз відцентруємо і поїде він, коротше, до свого власника. Отакий колінвальчик вийшов. Значить, люфтів тут фактично немає. Ну, як новий колінвал. Все чітко. Цапфи тут взагалі класні. Зараз покажу його е, після центровки. Ну, фокусуйся. Не хочу фокусуватися. Ну, коротше, цапфи тут взагалі бомба. Як новий. Показую центровку. Значить, на лівій цапфі близько сотки. Тут близько трьох соток. У мене така підозра, що цапфа прошліфована криво і е, вона не кругла, а якась там овальна. Ну, тобто, подивіться на індикатор, він взагалі нелогічно рухається. У мене вже таке було, тобто реально цапфа овальна. От так вони її якось зробили на заводі. Ну це, це рівень, це круто. Ну, тобто, менше цього в мене не виходить його вивести.
Якось так. Так, показую, на що я сюди ставлю. Це є такий шатун, пізній Іжмаш, Б У. В хорошому стані, навіть тут хонінговка зберіглася, заводська. От. Навіть заводська хонінговка збереглася. Тобто пробіг е, невеликий. Далі шайби дистанційні совєтські закалені. Ми їх просто перевертаємо, ставимо сюди. Відповідно, сепаратор вже набраний, е, двохрядка, совєтські нові ролики. От. Відповідно, далі шатун йде. Оп. І друга шайба так само перевертаємо. Все. В принципі, зараз беру, відцентрую, покажу, що вийшло. Все спресували, значить, цього колінвала зараз відцентруємо і поїде він, коротше, до свого власника. Отакий колінвальчик вийшов. Значить, люфтів тут фактично немає. Ну, як новий колінвал. Все чітко. Цапфи тут взагалі класні. Зараз покажу його е, після центровки. Ну, фокусуйся. Не хочу фокусуватися. Ну, коротше, цапфи тут взагалі бомба. Як новий. Показую центровку. Значить, на лівій цапфі близько сотки. Тут близько трьох соток. У мене така підозра, що цапфа прошліфована криво і е, вона не кругла, а якась там овальна. Ну, тобто, подивіться на індикатор, він взагалі нелогічно рухається. У мене вже таке було, тобто реально цапфа овальна. От так вони її якось зробили на заводі. Ну це, це рівень, це круто. Ну, тобто, менше цього в мене не виходить його вивести. Якось так.